На сьогодні, сьомого липня, в Україні оголосили штормове попередження. Попередження про небезпечні метеорологічні явища оприлюднив Український гідрометцентр. За даними синоптиків, ускладнення погоди очікується майже по всій країні, окрім Харківської, Луганської, Донецької областей та Криму. сьомого липня в Україні, крім східних областей та Криму, грози. Вдень у північних, більшості центральних, Одеській та Миколаївській областях в окремих районах град та шквали вітру від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду, прогнозують синоптики. Як зазначається, через негоду оголошено перший рівень небезпеки жовтий. За даними Українського гідрометцентру, сьогодні в Україні домінуватиме мінлива хмарність. Очікуються помірні грозові дощі. Вдень у північних, більшості центральних, Одеській та Миколаївській областях місцями пройдуть значні дощі. В окремих районах град та шквали вітру від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду. На сході нашої країни збережеться погода без опадів. Вітер очікується північний, у східних та південно-східних областях східний, а його швидкість становитиме від п'яти до десяти метрів в секунду. Температура повітря в західних, більшості північних та Вінницькій областях знизиться до двадцяти двох — двадцяти семи градусів. Нарешті території буде від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти трьох, а на півдні та сході країни місцями очікується сильна спека до плюс тридцяти п'яти, плюс тридцяти восьми градусів. В Карпатах вдень буде від тринадцяти до вісімнадцяти. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.